Доброго ранку, друзі! У мене ранок, <laughs> насправді, то, тому настрій ранковий, хоча вам буде дивитиметесь це зовсім не зранку. А, я оце вибігла по каву, і мені здається, що я люблю місто, просто за те, що можна от вийти по каву, так, трошки про подихати свіжим повітрям. Тому це, власне, в цьому є певна радість. Не те, щоб я не пила доброї кави, коли була не тут, навпаки, але, ну, тим не менше, вийти — це завжди хороша ідея. А, і насправді в цей момент я думаю про те, що така розкіш, на жаль, є не у всіх зараз. І я от тішуся буденному походом за кавою, а хтось місяцями і не пив. Тому давайте не забувати про це. А, я вам залишаю посилання на нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». От, тому, якщо маєте змогу, то теж обов'язково донатьте, тому що попереду а, сувора зима, і хлопцям точно треба буде якась допомога. От, е, залишаю також посилання на буктюб українською, де ми звітуємо про кошти, які ми отримали, куди вони йдуть, аби ви були в курсі. А, ну, от з такою думкою а, я йду собі по кавуню і заодно заберу свій адвент-календар, який я вчора вам так розповідала про нього. А, от, тому, так би мовити, слідкуйте. Друзі, нарешті забрала свій бокс від White Rabbit Box. Це мій адвент-бокс. Тут буде сім завданнячок. Зараз подивимося, що там. А вони, до речі, з Тернополя. А я обожнюю підтримати місцевих, тому завжди, коли щось таке прям з Тернополя, мене дуже сильно тішить. А, власне кажучи, зараз ми з вами подивимося, що там. І за... я, чесно кажучи, не в курсі, я вам навіть більше скажу. Я коли побачила, що вони є, я коли бачила, що у них є бокси, а, власне, та- такого адвентового типу, і що не буде щось до Нового року, я навіть не дивилася взагалі, що там, навіть не розбиралася. Я просто сказала, давайте, мені це треба. Тому зараз я подивлюся і буду охати і ахати, не те, щоб як вперше, а прям вперше, бо я не знаю, що там. От, тому ось таке. І тут сім завданнячок. Сьогодні ми не будемо дивитись мою шкарпетку, будемо дивитись сюди на завданнячко, тож давайте почнемо. Так. Покажу вам, як це все виглядає. От так це все виглядає. А, дуже класно все запаковано. Е, підписані ці коробочки. І тут, знаєте, я думала, будуть просто завданнячка, а тут в них навіть щось є. Ну, давайте розбиратися. Так, почнемо з визитівочки. А, так, ти тримаєш в руках інструкцію до новорічного книжкового адвент-календаря, де тебе чекають шість завдань і таємнича книга. Книга, я так розумію, під номером сім.
Схема проста. Щодня відкривай по одному пакуночку, починаючи з номера один, виконуй завдання, за бажанням відмічай на сторіс, зрозуміло. Я залишу, до речі, внизу посилання на їхній інстаграм. Кожен пакуночок містить реквізит для завдання та ку ар-код з детальними вказівками. Я не підготувалася, я не взяла з собою телефон для ку ар-ків. Так, шукаємо. Ага, що тут ще є? Ще є якесь завданнячко одне собі по собі. Так. Е, мерч, напевно, в вигляді. Ух, дивіться, мій телефон прийшов, дякую, чоловік. Так, знижечка. Кльово. Так, солоденьке. Закладинка. Солоденьке одразу покладу свою шкарпетку. Нехай буде. І начебто все, все, все. На задньому фоні у нас акомпонує Еля. До речі, цікаво, що це. Воно таке мало бути собі окремо. Ну, давайте відкриємо. Воно ж не запаковане, тому нехай. Так. Якщо що, я не горе мать, там чоловік біля дитини, тому все гаразд. Так, і що тут у нас, що тут у нас, що тут у нас?
Можна б сказати, що горе бать.
Да, да. О, ну я вважаю, що це мило. Тут цитатка, цитатка. В ній написано: світ без русні стане дійсністю. Зберігаємо спокій та віримо в Зе Се У. М-м. А, нагадую внизу, е, куди можна задонатити. ЧитаюДляЗСУ, наша е, ця, як вона, ініціатива. Так, номер один. Номер один. До речі, я щось нічого не... А, нічого на книжку не схоже. А чого не схоже? Номер чотири, здається, схоже на книжку, да. Так, покажу вам. От. Це схоже на книжку. Так, до речі, щодо книжки, там були варіанти, що можна обрати. А, можна було обрати там за жанрами, типу детектив, трилер. А, шкода, що не було типу різдвяної книжки. Е, от, але я обрала детектив. Я з огляду на розмір уже майже не догадуюсь, що там, але неважливо. Йдемо далі. Так. Хоча, якщо чесно, я це кажу, типу, воно не було там різдвяної книжки, а сама різдвяних книжок, як ви бачите, майже не читаю. Ну, тобто, типу, таке, знаєте, щось. Так. Боже, як це мило! Ой-ой-ой. Так, відскануй мене. І штука, яку треба відсканувати. Почнемо з цього. О, Тіма, я побачила, що тут є, зараз покажу тобі. Це просто крутяк. Я, ну, типу, я вам вже казала, що я...
Більше того тобі скажу. Тут навіть Еля на тебе дивиться і не моргаючи, тому що ти, по-перше, там щось в захваті показуєш, по-друге, щось там шилепошкаєш.
Да, у Елі буде ціла купа красивих упаковочок, які вона буде шарудіти. Ага, завдання номер один. Крутяк, слухайте, типу, прям кю ар-ик.
Як щодо вечору екранізації, пропонуємо брати стару добру, Гаррі Поттер чи Володар Перснів, або ж переглянути котрусь добірки. Аби зробити вечір затишним, пропонуємо вам заварити глінтвейн. Так, Діма, тут е, набір для глінтвейну. За бажанням можете ділитись процесом виконання і враженнями у сторіс. А, є нюанс, як ви розумієте, глінтвейн ми зваримо, але це буде вже пізно вечором, тому ви бачите це вже завтра. От, але це прям супер, супер кльово. Я, я в захваті. Так, по-перше, набір для е, глінтвейну на місці. Залишилось купити вишневий сік. До речі, так, я ж годую і, відповідно, я й загалом не дуже фанат е, алкоголю як такого, але глінтвейн люблю. Глінтвейн я просто обожнюю. Для мене глінтвейн – це, типу, символ всіх цих різдвяних приготувань. А, а зараз Дмитро мені варить глінтвейн з вишневим соком, тому я сьогодні сходжу в магазин.
Не з вишневим соком, а на основі вишневого соку.
На основі вишневого соку, окей. Е, тому я схожу в магазин, куплю вишневий сік і варити будемо його вечором, бачите ви це вже завтра. А щодо екранізації, то е, у нас все дуже просто. Я, чесно кажучи, не знаю, як живуть люди, які передивилися «Корону», «Венздей», що там ще на Західному фронті без змін ми намагались дивитися, я зараз просто ну, не можу, я не знаю, як люди в Україні можуть дивитися цю екранізацію. І ще щось вийшло класно на Netflix, я вже забула. Якраз екранізація книжки. Забула, правда, чого. Так от, я не знаю, як люди встигають це подивитися з цим виключенням світла і життям, бо ми вчора тільки добрались до першої серії Wednesday. А, я, вона мене посунула корону, тому що корона короною, але там, де Тім Бертон, ну, я все, я пропадаю, я його обожнюю просто. Тому перша серія готова, мені дуже сподобалась, по-перше, сама серія, а по-друге, в кінці е, оцих там останні три хвилини, де але що вас чекає в сезоні, оце було прям пушка. А, от, ну і я теж чекаю цього моменту з цим танцем, який заполонив уже весь TikTok, я заради нього TikTok встановила, щоб зрозуміти, до чого це тут вся оця шурабура навколо Венздей. Тому сьогодні в мене буде Венздей і Глінтвейн. От така от штука. Слухайте, я прям в захваті, правда. Я, типу, давайте так, я очікувала, що буде кльово. Правда. Але що буде настільки кльово, я не очікувала. Так, закриємо його назад. І того в мене ще плюс один адвент. Будемо один день відкривати мою рандомну шкарпетку, другий день ось це, і я буду просто неймовірно щаслива. А тепер давайте до стандартних адвентиків перейдемо. Так, яке тут у мене? Четверте, п'яте, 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 п'яте. Ну, ми вже такі їли, нічого нового. Ну, тобто, е, я підозрюю, що в наступні...
Як там Венздей є ця істота?
Не видно твою руку.
Ви вже такі їли, давай.
Отак видно твою руку. Так, де то, де то? Тримай. А, так от, я потихеньку еволюціоную в плані адвентів, тому що якщо я починала з чогось типу навіть отакого, так, звичайно, шоколадного, то тепер, бачите, обросла купою всього, усвідомила, що з завданнячками набагато крутіше. От, тому, ага, а тут у мене номер три. Тому наступний рік буде точно завданнячками, можливо, навіть з загальними завданнячками на нас всіх. Подивимось, що то буде. Так, номер три, номер три, номер три. Ага, от, я знайшла. А ще, а, я ж... О, цукерка! Не покажу тобі, бо я таку я ще не їла. Таку я ще не їла, рука йди звідси. Не їла ще такої. Так, так от, е- я пам'ятаю, що раніше, коли я купувала адвент-календарі, у нас їх насправді таких шоколадних там з чимось було супер мало. Я замовляла з тих, знаєте, що там з Європи. Дмитре. І, власне кажучи, там зазвичай найкрутіший е, типу, смаколик на двадцять четверте і на шосте грудня. І я така, типу, о, ну шосте грудня, типу, ну, на рахунок двадцять четвертого я знала, от про те, що це ж Миколай переноситься, я якось не підозрювала. І зараз, оскільки в нас в соціумі дуже велика е, дискусія на тему переносу Різдва, якщо чесно, я е, бачу сенс святкувати з усім світом двадцять четвертого грудня, але, ну, типу, таке, не про це мова, мова про те, що е, завдяки цій дискусії я нарешті зрозуміла, чому шостого-сьомого грудня в адвентах е, завжди теж, е, ну, типу, добріші смаколики, ніж зазвичай. От, тому, тому якось так. Власне кажучи, адвенти я повідкривала. Е, ага, ще я вам дещо розповім. Дещо розповім і буду йти читати книжки. Я вчора таки дочитала п'ятдесят сторінок е, малолетки. Я залишу вам вигляд тої книжки, бо вона зараз на кухні, а я не хочу тут по всіх іти бігти. І е, знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо спочатку мене захвачувала оця ностальгія, типу, о, там, типу, багато всіляких штук, які, е, так би мовити, перегукуються з дитинством, так, там я от ностальгіювала щодо дворика і так далі і тому подібне, то чим далі в ліс, тим менше у мене захвату ця книжка викликала. Тому що, м- до прикладу, у неї там якийсь, о, крутяк! А рука, виявляється, дуже корисна. По-перше, ось ця книжка. По-друге, мені принесли прянички. Я вам залишу посилання на ось ці прянички, вони божественно смачні, правда. Зараз знову у них ще є акція, і вони І вони прям дуже класні, правда. А це, до речі, та сама фірма, яка робить ці, знаєте, прянички, які треба розмальовувати глазур'ю. Я думаю, що ближче до Нового року я і такі теж собі е, візьму, але ці просто любов, дуже класні. Так от, я вам треба побулькати тут в кадрі. <laughs> Так от, е, про цю книжку. Якщо спочатку я така, типу, о, тут перегуки з дитинством, то далі вона ж, типу, потрохи доросліше, я розумію, що колись, там, років кілька тому, коли я читала про якісь такі маргінальні штуки, девіантні штуки, мені здавалось, типу, що о, ну є в цьому певна якась романтика, так, там, коли люди, не знаю, там, курять травку, випивають постійно, там, тусуються, ночують бог зна де. Ну, є в цьому якась певна, ну, типу, так дивно, але є певна якась в цьому романтика. Тобто мене ніколи особливо такий тип життя не цікавив, але, ну, є в цьому якась романтика, так я собі думала. А, і коли я це зустрічала в книгах чи в якихось історіях знайомих, то я це слухала, типу, ну, що я так би не жила, але ну нехай. А цього разу я читаю цю книжку і така думаю, боже, як це, ну, типу, не брудно, не огидно, як це... От, до прикладу, останній епізод, де вона зустрічає свого м, колишнього друга, е, от, у нього є дівчина, у них якісь проблемні стосунки, вони не знайшли нічого кращого, ніж як влаштовувати собі е, потрійні побачення, то вона з цією подружкою, то з ним, то разом з усіма. Ну, типу, отак вони лікують стосунки. Я така це читаю, думаю, о боже, ти... Ні, ну я розумію, звісно, Литва, до речі, я вчора помилилася, Литва, мова йде про Литву. Там дев'яності, який психотерапевт, ну, але ну ж, ну, come on. Загалом, е- не знаю, типу, ця книжка, вона, типу, як цікавить, я далі буду її читати, зрозуміло. От, але хотіла відрефлексувати на тему того, що, типу, якось так е, більше не спокушає мене в книгах девіантна поведінка героїв. Вона мене бісить. Отак. А, тому, тому якось так. Я не знаю, не впевнена, що я буду читати її сьогодні. Сьогодні у мене знов Гаррі Поттер Day! Е, от, тому я далі буду читати Поттера і підчитую Natalia. Про неї теж з вами потім поговоримо, бо я таки маю що сказати. Я вчора просто ледь себе стримувала, щоб в дванадцятій ночі не йти десь записувати вам включення, бо мене прям знатно забомбило. Але я повернусь до книжки, я якраз закінчила на тому моменті. Я згадаю все, що мене розбомбило, і обов'язково вам розповім. Все, на цьому, мабуть, я закінчу саме це включення. А, бо, ну, типу, я стільки всього подістала, і треба швиденько це з'їсти, поки рука сюди не добралась. А, тож, зустрінемось з вами е, за секунду. Друзі, спочатку хотіла прям сісти класно записати цей фрагмент, але розумію, що поки шукатиму... Привіт, на задньому фоні нас Natalia. Сьогодні весь день просто на задньому фоні Елі. А, так от, поки я шукатиму класне місце і ракурс, то забуду саму емоцію. Бо я повернулася до читання Natalia і слухайте, як же мене пробомбило. Е, просто я дуже не люблю, коли в книгах, особливо в книгах Такого штибу є дуже-дуже передбачувані ходи. Якщо коротко, тут зараз буде спойлер, тому якщо ви спойлерів боїтесь, то перематуйте. А, Natalia – це книжка про чоловіка, який не знає свою біологічну родину. Він знайшов свою біологічну матір і намагається докопатися, ну, дізнатися трошки більше про свою сім'ю. Його змушують це робити його діти, бо вони хочуть знати, якого вони роду племені. А ця жінка, його біологічна матір Natalia, нічого не може відповісти, ні хто вона, ні що вона, ні, ніхто його батько, тобто абсолютно нічого. І от цей момент, поки він дратується, що він не може цього всього дізнатися, а його переслідує його колишня, з якою він так якось порвав, я так і не поняла чого. Там в книжці якось так написано дуже дивно. Ну, тобто, я вирішив порвати і порвав. Крутяк. Ну, тобто, класна мотивація. От, е, і вона його починає переслідувати, каже, що є для важлива інформація для нього. І тільки це трапилось, я думаю, вона точно від нього була вагітна. Або вона була вагітна і зробила аборт, або вона була вагітна і народила. Якщо вона була вагітна і народила, це буде просто супер, ну, передбачуваний фінт. І так, так і є. І от він весь такий, типу, не знає нічого про своє минуле, нічого не знає про свою доньку, яка до повного щастя ще й, ну як до повного щастя, мається на увазі, що вона о, уже померла. Тобто він, мало того, що не знав про існування, так тепер ще й не має змоги надлужити це все. І я така, типу, думаю, як же це м- не те, що передбачливо, це е, наганяння драми на драму. Ну, тобто, е, настільки авторка намагається, е, можливо, ну, тобто тут є, знаєте, це таке е, подвійне, потрійне дно, там, типу, що ти не знаєш минулого, е, ти не знаєш майбутнє, яке ти подарував, е, і багато всього іншого, але наскільки це нашарування уже, е, ну, типу, не лишнє, бо я не дочитала книжки, хто його знає, але передбачувано драматичне. Це, типу, знаєте, як, наприклад, в оцих фільмах, так, коли ти бачиш, що трапилася якась автокатастрофа, то ти розумієш, що в наступній серії цього героя, який попав в автокатастрофу, буде відшиблена пам'ять. І так воно і стається. От, типу, я про це. Тобто, коли а, драма уже аж надто накручена. От, тому мене прям дуже сильно знатно пробомбило. Я продовжу читати. <laughs> Можливо, далі це матиме якийсь сенс, і це насправді, ну, хороша, добротна книжка. От, але поки я от, от в такому моменті, мені щось поки, ну, типу, не дуже зайшло. Е, от. Тому я мусила вам це розповісти. Сьогодні взагалі ви замітили день не про Гаррі Поттера. Я вам розповіла про коли була малолеткою. Розповіла вам про Наталію. Ну прям крутяк. <laughs> А тепер йду читати он серйозну дитячу книжечку. Зараз вам покажу, що ми тут е, за лічкою читаємо. Дуже різко мій е, контент перетворився в дитячий. Еля, привітайся з людьми. Або не вітайся, твої справи. Насправді я дуже кайфую від цих книжечок від ве ес ел. Тримай, тримай, забрала в тебе. Е, вот. Вони малесенькі, якраз в руку такому бейбіку, як Еля, а ще вони картонні, тобто, типу, вона може їх їсти, вона, правда, їх їсть більше, ніж читає. Еля, ну, дивись, давай хоч цю ми людям покажемо. От, а ще тут дуже прикольні такі малюночки. З... Та добре, все, сама займайся своїми книжками. Бачите, отак.